Привітик! Будемо розпаковувати з вами мікрофончики, які я дуже довго чекала. Зробила собі подарунок на день народження і буду писати тепер відео з класним звуком. Зараз ви чуєте запис на iPhone 13 Pro, але потім ви будете слухати професійний звук. Ну, в кінці відео, я надіюсь, ви його почуєте. Так, тут я прискорю цей момент, треба зняти плівочку. Так, відкриваємо це воно знизу. Який він мініатюрний на перший погляд. А, така вона, до речі, така як коробочка. О, важить, коротше, вона. Прикольно. І зразу світиться. Боже, як це красиво! Як це красиво. Є ось ці, знаєте, синенькі захисні плівочки. Який він малесенький. На магнітах. Боже, це як ці AirPods. У мене їх нема, до речі. Це такий самий цей. Щось гупнула, як холодильником. Так, тепер дістаємо. Що це? Що це? Що це? Коротше, це ті штуки, що треба в телефон вставляти. Type-C. Пластик приємний, до речі, такий. І на айфончик. На старі айфони уже. <laughs> Це Lightning. Що тут ще є? Хі-хі. Тут є ось такий чохольчик. Всередині чорненький цей від вітру пуханчик. Є в нас мотузочок такий на шию. Ще один пуханчик на камеру. 3,5, 3,5. А, це магнітні кліпси.
Я вже знаю, я вже дивилась відео. І це Type-C USB 3.0. Такс. І зараз ви чуєте мене так, а тут будете чути отак. Отож, цей миленький такий аксесуарчик вже у мене на кофті. Я думаю, що звук ви відчутно. Ви маєте його відчутно <laughs> відчути різницю. Він дуже прикольний. Я взагалі нічого не налаштовувала, я просто ввімкнула в телефон фіговинку і зажала кнопку на мікрофоні. Почала мигати одна лампочка, тобто, що задіяний один мікрофон. І все, і він працює. Тобто ніяких більше налаштувань, нічого не потрібно. До чого дійшов прогрес. Мені дуже все подобається, все дуже гарно, стильно. Що, з вас лайк, підписка і що? Лишайтесь Віолетта на каналі.